Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати святкову свинячу рульку у темному пиві. За цим рецептом вона вдається дуже смачною, м'якесенькою, легко нарізається, ароматна, рум'яна. Тільки подивіться, яка краса виходить. Для гостей саме те, що треба. Отож, спочатку нам потрібно підготувати часник, для цього нарізаємо його тоненькими шматочками. Рульку добре вимити і зробити ось такі надрізи ножем та нафарширувати часником. Робимо це у довільному порядку, щоб весь часник опинився всередині рульки. Далі рульку кладемо у велику каструлю, додаємо до неї великі шматки моркви, а також цибулю. Важливо, цибулю чистити не потрібно. Далі заливаємо це все темним пивом і додаємо води стільки, щоб покрити повністю рульку. Також додаємо сюди сіль та перець горошок. І у цьому всьому варимо рульку приблизно 2 години на маленькому вогні. Далі готову рульку виймаємо із маринаду, в якому вона варилася, і перекладаємо її на деко, застелене пергаментом. Готуємо соус для змащування рульки. Для цього нам треба з'єднати гірчицю, мед і соєвий соус. І нагріти ці всі інгредієнти, щоб все з'єдналося. З допомогою пензлика добре, щедро змащуємо рульку соусом. Завдяки цьому соусу рулька стає більш пікантною, а також має дуже гарну рум'яну скоринку. І відправляємо в духовку приблизно ще на 1 годину при температурі 200 градусів, періодично змащуючи соусом. Ось така смакота виходить, дуже рекомендую вам спробувати. Я теж планую готувати її на різдвяні свята. І бажаю всім тихих, мирних, спокійних свят та щасливого нового року.